Сьогодення вимагає від нас пристосуватися до часу, у якому ми живемо. Ми звикли до тривог та загроз обстрілів зі сторони РФ, звикли волонтерити. Наші діти співають на вулицях, збираючи на автівки для воїнів, колядують за донати, малюють, плетуть браслети, продають свої поробки, а виручені кошти надсилають ЗСУ для наближення перемоги. Богдана почала грати на сопілці близько року. В неї гарно виходить. Дівчина вивчає нотну грамоту та намагається навчитися грати різні мелодії на сопілці. Днями у Богданки день народження. Єдиний подарунок, котрий вона замовила, був FPV-дрон для бійців.
Я б хотіла на день народження мирне небо, бо зараз на війні люди гинуть, і я б хотіла їм допомогти. Я вже врятувала одного захисника.
Як?
Я вже зібрала на один дрон і врятувала його.
Напередодні Різдва у святвечір Богданка колядувала. Дівчинці вдалося таким чином назбирати на дрон для першої окремої танкової сіверської бригади. Зібрані гроші дівчинка передала дядькові Ігорю.
Це мамин сотрудник, але вони привезли на першу танкову бригаду.
Днями у Богдани свято, їй виповнюється 9 років. Єдиний подарунок, який би хотіла дівчинка, це ще один FPV-дрон для наших військових. Основним донатором є її родичі та друзі, але родина сподівається, що і інші містяни долучаться до привітань.
Всім рідні сказали, що цього року ми збираємо подарунки в вигляді донатів, і тому дарувати нам нічого не треба. Тобто, дитина сама так вирішила, вона нам це озвучила, і тому ми її в цьому підтримали. Тому так, ми вже зібрали певну суму коштів, але далі вона нам продовжила вчити вірші, грати на сопілці. Ми записували відео і продовжували поширювати по інтернет-мережам YouTube, Facebook, Instagram. А крім того, ми свої наміри там сказали класному керівнику і вже сумісно разом з дирекцією цієї школи вони теж вирішили підтримати дитину.
Директорка школи каже, що підтримують таку ініціативу малечі та навіть планують згодом започаткувати челендж зі збору коштів на дрони і передати його наступній чернігівській школі.
2 роки ми не живемо мирним життям. Наша школа ще постраждала сильно у 22-му році, і тому весь колектив дорослий, дитячий, ми постійно в цьому волонтерстві живемо. Але ви знаєте, я дуже рада, що у нас є такі діти, яких підтримують власні батьки в першу чергу, да? У них повинно бути майбутнє. Тому у нас воює багато дітей, чоловіків з нашої школи, велика кількість батьків наших учнів воюють, є навіть, скажімо, які загибли.
Але ми розуміємо, що у них повинно бути дитинство. Ми теж долучилися до цього проєкту. От ми будемо збирати, сподіваємося, що це буде не один тільки дрон. І ми спробуємо потім за результатами цього передати челендж якійсь іншій школі. Хочемо започаткувати такі чернігівські школи на допомогу нашій армії.
Якщо ви хочете привітати Богданку з 9-річчям, надсилайте будь-яку суму коштів на номер картки, який бачите на екрані. Та пам'ятайте, своїм донатом ви наближаєте перемогу та допомагаєте Збройним силам України.